Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні 2 години ми проведемо разом. Нагадаю, що 1 червня в другому турі президентських виборів у Польщі переміг Кароль Навроцький. Це консервативний політик, кандидат від тепер вже опозиційної партії «Право і справедливість». Для українців важливо пам'ятати те, що він висловлював дуже антиукраїнські позиції. Серед того, для того, щоб отримати голоси кандидата від ультраправої партії «Конфедерація», він пообіцяв, що не буде пускати Україну в Європейський Союз та НАТО. В сенсі, що він, як президент, новий президент Польщі, буде виступати проти цього. А серед іншого, треба пам'ятати, що він колишній, мабуть, вже директор Інституту національної пам'яті Польщі і постійно наголошує на тому, що нічого не можна вирішувати з Україною, поки не буде вирішена проблема Волинської трагедії. Він продовжує наполягати саме на цьому. Про те, якими можуть бути наслідки для нас, українців, поговоримо з нашим наступним експертом. Історик Олександр Зінченко з нами на зв'язку. Олександре, вітаю тебе в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, привіт.
Ну от той факт навіть, що слава Україні, героям слава, має вже дратувати Кароля Навроцького. Ти був одним з перших людей, хто передбачив, що Навроцький переможе. Бо, в принципі, більшість, мені здається, коментаторів все-таки вважали, що Тшасковський, тобто кандидат від правлячої партії, від громадянської платформи, має найбільшу кількість шансів, він мер Варшави. Ти також написав про те, що кожна країна має право на свого Януковича. Мені здається, це дуже влучне формулювання. Чому ти вважаєш, що Кароль Навроцький може стати польським Януковичем? Чи можеш пояснити свою думку?
Ні, я якраз не кажу, що Кароль Навроцький є польським Януковичем або щось подібне. Мені йдеться про інше, що кожний вибір і кожна людина, яку обирають в якості президента країни, та чи інша країна, вона є відображенням тих суспільних настроїв і того стану суспільства, в яке от просто це фіксація того стану суспільства, в якому зараз перебуває та чи інша країна, те чи інше суспільство. І от в цьому сенсі є певні аналогії, і тільки в цьому. Бо, знов-таки, я хочу нагадати, що в часи, коли Янукович брав участь в виборах у 2004-2010 роках, в президентських виборах в Україні, то саме в цей час українське суспільство переживало період поляризації. Ми від тієї поляризації перейшли до такого тренду складної світоглядної консолідації. Тобто ми доволі багато працювали за останні 20 років для того, щоб подолати розділи в українському суспільстві, які були народжені складним спільним минулим, всі ці різниці минулого. І мушу сказати, що останні кілька років ми, в принципі, непогано рухалися в цьому тренді. Тобто ми можемо зараз фіксувати на підставі багатьох соціологічних досліджень, що ця складна консолідація українського суспільства відбулася. Що не можна сказати про Польщу. Польща, навпаки, рухалася в зворотньому тренді. Не йдеться про консолідацію, йдеться про поляризацію. Цей тренд на поляризацію, він далі відбувається в Польщі, і це показали ці вибори. Бо, знов-таки, Кароль Навроцький і Рафал Тшасковський, вони понабирали 10 мільйонів плюс кожний. Ну і так вийшло, що там трошки менше, ніж на півмільйона голосів набрав майбутній президент, президент-елект Кароль Навроцький.
Там різниця в 0,8%, правильно, якщо я не помиляюся?
Тобто мені щось таке. Я дивився просто кількість голосів, фізичну кількість голосів. Да? Тобто я хочу нагадати, що в Україні свого часу Янукович отримав 12,5 мільйонів голосів. І для цих людей, для цих 12,5 мільйонів українських виборців абсолютно не завадило. Вони все знали про Януковича, вони знали про його причетність до фальсифікації виборів в 2004 році, вони знали про його судимості, вони знали про його, скажімо так, своєрідний моральний код, компас. Тобто це абсолютно українському суспільству не завадило обрати Януковича президентом, при тому, що, здавалося б, можливо, інші кандидати в президенти мали, ну, скажімо так, більш привабливий вигляд, гатунок, але обрали того, кого обрали в 2010 році. От тут подібна історія. Тобто за Каролем Навроцьким, ну, водиться не найкраща слава. Тобто, знов-таки, я є людиною, яка доволі близько спілкується з моїми колегами в Гданську, які працювали і працюють в Інституті національної пам'яті Польщі, які працювали і працюють в музеї Другої світової війни в Гданську. Тобто це від мене до Кароля Навроцького, я слідкую за його кар'єрою більше 10 років. Тобто для мене це, ну, скажімо так, людина з подібною історією. Тобто в нього дуже багато якихось таких моментів, які обговорювалися в польській пресі не тільки на етапі передвиборчої кампанії. І, власне, це дозволяє мені стверджувати, що Ось Польща обрала людину, яка, ну, не дуже сумлінна, скажімо так. Тобто це не так говорить про подібність між Навроцьким і Януковичем, бо когось може це образити зрештою, як про стан українського суспільства у 2010 році і польського сьогодні.
Олександре, а от як зрозуміти, в принципі, от такі антиукраїнські настрої в польському суспільстві? Ми, в принципі, пам'ятаємо, не те, що в принципі, а просто добре пам'ятаємо, що коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, Польща була однією з перших країн, яка нам подала руку, яка дуже сильно допомагала, яка пустила наших біженців, там мільйони біженців, так, проходили через Польщу, через польський кордон майже без паспортного контролю. Ми також пам'ятаємо, що польські політики постійно повторюють, що саме Україна є тим буфером, так, який захищає саму Польщу від російської агресії. То чим пояснити те, що ми знову повертаємося до тих самих старих наративів Волинської трагедії? І взагалі, оцей антиукраїнізм, він на чому ґрунтується? Чи це питання про дійсно українських мігрантів-біженців? Чи це, знову ж, настільки важлива тема Волині і того, що відбулося там? Чи ти розумієш причини і наслідки?
Ну, мені колись поставили подібне питання, і відповідь на нього тривала десь 2,5 години.
Давай спробуємо хвилин за 5-7.
Тобто це...
<laughs>
І от тут ми входимо в цю проблему. Да? Тобто от сучасний світ, він передбачає, що на складні питання ми маємо давати короткі, спрощені відповіді. А це неправильно. Тобто ось на цьому і паразитують політики-популісти. Тобто, коли йдеться про антиукраїнські настрої, антиукраїнські настрої в Польщі виявилися прекрасним таким крантиком для неретельних політиків, на чому можна будувати свою політичну кар'єру. Тобто пояснювати складні речі довго, складно, це, ну, нікому не цікаво. От маєш 5 хвилин для того, щоб відповісти на просте питання. Ну і от, власне, Польща опинилася в пастці, коли замість пояснень, які були б ретельними і які б відповідали би історичним фактам і, скажімо так, з різних боків розказували б цю історію, вибирали спрощення, які вкладаються, ну, максимум в заголовки. Тому мені дуже смішно зараз спостерігати, коли там, наприклад, хтось ображається в Польщі, коли я кажу, що кожна країна має право на свого Януковича, да, ну, а читайте далі заголовків, да, тобто отут якраз та сама історія. І, на жаль, велика кількість польських політиків зловживала оціми спрощеними баченнями історії. Тобто, якщо дуже коротко і дуже, знов-таки, спрощено з огляду на той хронометраж, який ми маємо, пояснювати, що сталося, то Протягом багатьох років, десятиліть, в польському просторі інформаційному повторювалася одна приблизно теза, що там український геноцид щодо поляків, він був наслідком злочинної бандерівської ідеології, крапка. Тобто не враховуються чинники, ну, по-перше, а що, власне, польська влада, польська держава робила на українських землях, Волині і Галичині. Да? Тобто, якби не була здійснена військова окупація цих земель в 18-21 роках минулого століття, чи був би цей конфлікт як такий? Знов таки, куди подіти асиміляційну політику, яка викликала несприйняття українського населення, коли, наприклад, на Волині було 400 українських шкіл на початку польської окупації, а стало потім протягом 10 років 2. Тобто величезна кількість чинників, які під час Другої світової війни, наприклад, також не враховувалися і не враховуються. Тобто замість того, щоб розбирати ці всі складні, оце складне кубло перев'язаних різних чинників, вибирається спрощена опція, і ця спрощена опція використовується для, скажімо так, підсичення якось додаткового напруження. І звідтіля от виникають всі ці фрази, бо знов-таки це ж не Кароль Навроцький перший сказав, це сказав Ярослав Качинський в 16-му році. Приїжджає президент Порошенко в Польщу, зустрічається з Ярославом Качинським, який є лідером партії «Право і справедливість». І, власне, там в цій розмові і прозвучала фраза, що ми вас з Бандерою в Євросоюз не пустимо. Тоді Качинський про НАТО не казав, але про Євросоюз це повторювалося багато разів. Знов-таки Анджей Дуда через півтора, здається, місяці після цієї зустрічі в своєму інтерв'ю, і його можна знайти на сайті президента Польщі, він повторює цю формулу. Тобто, ну, нічого нового насправді в тому, що каже Навроцький, не відбувається, тобто додалося про НАТО, але знов-таки я абсолютно переконаний, що знов-таки, от вже вчора відбувається, наприклад, скажімо так, заочна дискусія між чинним президентом Анджеєм Дудою і майбутнім президентом Каролем Навроцьким. І, власне, Дуда сказав, що місце сидіння визначає точку глядіння, скажімо так. Тобто, скоріш за все, позиція Навроцького щодо участі України в НАТО зміниться, бо навколо нього є велика кількість людей, які пояснюють, знов-таки нагадують всім, кому тільки можна, слова іншого Качинського, Леха Качинського в Тбілісі в серпні 2008 року. Там на мітингу підтримки проти російської інтервенції Лех Качинський сказав, що після Грузії буде, скоріш за все, Україна, після України буде, скоріш за все, Польща або Балтійські країни. Тобто треба чітко розуміти, що від російської агресії Польщу зараз захищає не НАТО, а Україна, українське військо. І це буде змінювати позицію майбутнього президента, президента-електа Кароля Навроцького, бо, ну, це очевидно очевидність, величезна кількість поляків це розуміють, величезна кількість поляків вдячні за те, що Україна стримує російську агресію. І знов-таки ця сентенція, вона теж народилася не вчора. Більшість президентів Польщі, коли вони приїжджали вперше до України, вони повторювали фразу, яку промоутував Єжи Гедройць, який дуже часто приписується Юзефу Пілсудському, що без незалежної України не буде вільної Польщі. Тобто ми тут взаємопов'язані дуже щільно, дуже сильно. Коли Україна втрачає свою незалежність, як це було в 1921 році, нагадаю, тоді Юзеф Пілсудський підписав угоду в Ризі із більшовицькою Росією, і ось через 20 років українці стають мобілізаційним ресурсом для відродженої імперії, і Польща втрачає свою незалежність вже під, так би мовити, в нову хвилю, в нову ітерацію імперських амбіцій Кремля. Тобто, ну, я думаю, що цей урок вивчила значна кількість поляків, і навіть попри оці антиукраїнські настрої, які панують в ультраправих і в частині правого спектру польського суспільства, більшість поляків усвідомлюють, що якщо Україна не вистоїть, то не так багато, скажімо так, шансів в них вистояти, враховуючи їх попередній історичний досвід.
Ну, більше того, були ж опитування, вибач, що перебиваю, у молодих поляків запитували, чи вони готові захищати країну зі зброєю в руках, і там, я не пам'ятаю точні цифри, не можу, не хочу переврати зараз, але, типу, ми точно пам'ятаємо, що більшість поляків сказали, що ні, вони не готові, бояться і так далі.
Знову я хочу нагадати, що так,
Тобто, очевидно, які ризики, які ставки зараз з точки зору того, щоб сваритися з Україною. Тобто, якщо я правильно тебе зрозумів, от знову ж цитуючи те, що місце сидіння визначає кут глядіння, що зараз ми бачимо класичну ситуацію, так, коли політики під час електорального циклу готові говорити все, що завгодно своїм виборцям для того, щоб отримати їхні голоси на виборах, але далі ми побачимо, ну, трошечки іншу політику, скажімо так, набагато більш помірковану. Тут таке питання. Ми бачили декілька прикладів того, як от чинна влада намагається залагодити цю історичну проблему. Так, ми бачили зустріч, як мінімум одну, я пам'ятаю, президента Дуди, президента Зеленського у Луцьку. Ми бачили певні кроки з боку України щодо там ексгумації тих жертв, які, ну, тих поляків, які загинули під час так званої Волинської різні. Так а чого не вистачає полякам зараз?
Я, можливо, не до кінця розумію питання, що значить не вистачає.
Ну, мається на увазі, якщо Україна каже про те, що дивіться, так, ми готові надавати доступ до ексгумації, так, на нашій території. Очевидно, що це дуже складно під час повномасштабної війни, але ми робимо кроки назустріч для того, щоб це залагодити. То чому ця тема не зникає? Чи це тільки пов'язано, ну, от з такими популістськими тенденціями? Якщо хтось серед електорату готовий це чути, то ми будемо продовжувати педалювати цю тему.
Все, зрозумів питання. Ну от дивись, що таке провести ексгумацію? Да, це треба десь 50 осіб під палючим сонцем, під дощем, загнати там на кілька місяців в поля, в ліси, в якісь місця не дуже комфортні, для того, щоб мозольною працею там знайти, бо знов-таки це довгий час пошуку, не обов'язково, як показав досвід в Пужниках, наприклад, тут зараз відбуваються такі ексгумації, да, відбувалися, вони вже закінчені, вже йдуть дослідження, хто там був похований, що там, в яких обставинах, тобто все це зараз досліджується. Так от спочатку треба було знайти місце поховання, просто при тому, що це було, там були якісь прикмети відомі, все одно шукали кілька місяців. Потім знов-таки майже місяць досліджували це масове поховання. Ну і от одна справа, коли треба зробити оцю величезну роботу, брати лопати і копати, да, і от ми бачимо, що місяць пройшов від завершення цих, якось тихо, нічого не відбувається.
А ми витратили там величезну кількість грошей для того, щоб здійснити ці перепоховання чи ці ексгумації. Да? А преса не говорить. А ти поміняв батарейки в диктофоні, сказав кілька слів, які роздратують або навпаки сподобаються іншій частині суспільства. І, в принципі, ти, ну, електорально в дамках, як то кажуть. Да? Тобто ти можеш говорити все, що завгодно, і ціна питання – це комплект батарейок для диктофону, а не роботи 50 людей протягом кількох місяців. А тут треба величезний обсяг роботи зробити, ну і виникає питання, навіщо, ну, якби знов-таки для того ж Кароля Навроцького була важлива ця тема, то, можливо, він би більше приділяв би безпосередньо ексгумаціям, а не говорінню про цю тему. Бо, знов-таки, коли приблизно рік тому був у нас черговий виток цієї теми, то, знов-таки, мої колеги в Варшаві в вересні запитали Польський інститут національної пам'яті, щодо яких локацій вони зверталися в Україні до українських органів в каденцію, зокрема, Кароля Навроцького, як голови Інституту національної пам'яті, отримали публічну відповідь, вона є на сайті Польського інституту національної пам'яті навіть зараз, що вони звернулися щодо двох місць. Одеса, ну, так, ненав'язливо нагадую, що Одеса не на Волині,
Ну так. Пам'ятаємо трошки географію, так, ти правий.
і Гута Пеняцька, що теж не зовсім Волинь, але принаймні якось в'яжеться із логікою. Все, дві локації, одна з яких стосується польсько-українського конфлікту. В Одесі вони хотіли долучитися до досліджень на спецоб'єкті НКВД, місце масових поховань розстріляних жертв сталінських репресій, серед яких, можливо, знаходяться теж певна кількість поляків, які були розстріляні в контексті катинського злочину, да? Тобто це 40-й рік, НКВД, сталінське рішення. І ось, і все. Тобто Навроцький публічно говорив про те, що він багато разів звертався до України, до українських органів влади, коли його польські журналісти запитали, щодо яких конкретних місць, от виявилося Одеса і Гута Пеняцька. Це за весь час каденції з 21-го року Кароля Навроцького. Тобто раніше інші, знов-таки, зверталися колеги з Польського інституту національної пам'яті, коли Навроцький там не працював. Ну, але ми пам'ятаємо, що 20-й і 21 рік – це були роки ковіду, і організувати ці Дослідження, ну, було неможливо просто з огляду на ковідні обмеження. І чомусь про це знов-таки в Польщі дуже легко забули, що існував ковід, що це були цілком розумні обмеження. І знов-таки намагалися розповідати про те, що українці там чогось бояться, відкрити якусь там правду для себе незручну. Знов-таки в мене виникає зустрічне питання. Ну, дорогі польські колеги, скажіть, будь ласка, скільки місць масових поховань було досліджено польськими археологами, дослідниками до того, як ми були вимушені ввести мораторій на всі ці дослідження в Україні, знов-таки внаслідок певних обставин, про які теж не дуже хочуть говорити в Польщі. Так от, відповідь дуже проста. Здається, дві локації були досліджені, тобто Острувки, Воля Островецька. У мене тут десь за спиною навіть під рукою книжка Леона Попка. Це ось, власне, ця книга з описом цього дослідження. І ще була там одна локація, яку я зараз швидко, можливо, не згадаю. Ну і от і все. Тобто виникає питання, чому вас 30 років це питання не хвилювало, а тут раптом почало хвилювати? Відповідь дуже проста. Польське суспільство не бачило в цьому якоїсь необхідності, бо польські політики не розганяли ось так от знов-таки цю тему до тих пір, поки не відчули, що це може приносити якісь політичні дивіденди. Ось, власне, і все. Ось, власне, і вся історія, чому так відбувається в наших стосунках. Замість повноцінного нормального діалогу нам дуже часто просто розказували, що ну, якісь там негарні українці щось там шкодять. А насправді ми бачимо, що ну, це просто неретельність політиків, насамперед польських політиків.
Так, пане Олександре, дякую тобі дуже. Ми розуміємо, що так, польським політикам немає сенсу, мабуть, ну, цинічним польським політикам немає сенсу вирішувати ці проблеми. Їм варто постійно підтримувати вогонь для того, щоб електорат міг відкликатися, так, виборці могли відкликатися на ці болючі теми. Ну і знову ж таки можна маніпулювати, отримувати додаткові електоральні бали. Дуже дякую тобі за цю розмову. Олександр Зінченко, історик, був з нами на зв'язку. Ми говорили, звичайно, про те, що новим президентом Польщі став Кароль Навроцький, це консервативний політик. Він багато говорить, в тому числі і про Україну, і про те, що має бути вирішене питання Волинської трагедії. Також він наголошує на тому, що не пускатиме Україну до Європейського Союзу та НАТО, Північно-Атлантичного альянсу. Ми розуміємо, що Нам треба вести все одно діалог із такою людиною, з таким політиком. Польща є одним з найближчих сусідів України.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.